Слава вам, мої джедаї думки. У нас неодноразово виникала суперечка через те, чи можлива планова економіка. Товарів стільки багато, що їх не можна описати. Так нас стверджував один з опонентів. Хоча насправді, якщо щось існує, то є його кількісний вимір. Якщо в нас є якась кількість артикулів певних товарів, то ці всі артикулі мають певний вимір. І в цей певний вимір займає якусь кількість гігабайтів, терабайтів і тому подібне. Але описати їх цілком можливо. Наприклад, в нас в Україні є книжка, яка класифікує всі товари і послуги. Да? І от уявіть, що на кожну ту класифікацію, там книжка така здоровезна, буде припадати ще декілька книг, які будуть розписувати з різних підприємств товари з їхніми характеристиками і якостями. Але давайте будемо об'єктивними, що, можливо, на це треба цілу серверну. Але ця серверна має скінченність якусь свою, щоб описати всі товари. Коли ми заходимо на пром, у нас на промі виставлені товари, описані ці товари, відповідно, десь воно в цій серверній все зберігається. І говорити про нескінченну кількість товарів важко, тому що на Розетці так само, на Алло, на всіх маркетплейсах описані ці товари вже, і вже зберігаються їхні найменування, їхні характеристики. І ось з чого треба починати у нас планову економіку. Я відкриваю будь-який корм, це корм для курей, там, корм для свиней і тому подібне. У нас планове виробництво в зоотехніки і так ведуть. Тобто, якщо ти не дасиш достатньо кількості білка тварині, вона не виросте. Вуглеводи і тому подібне. Є в нас люди, там, культуристи, різні фітоняшки, які теж займаються тим самим. Ось, наприклад, є сайт калорійності, і ти тут можеш не просто калорійність порахувати, а скільки продукт має білків, жирів. Тут денну норму розписано на кожну масу, на кожну стать. І мало того, вказується, скільки кальцію, натрію, вітамінів містить той чи інший продукт. Тобто дієтологи цим дуже довго займаються. Тепер що треба? Треба створити базу даних, де у нас є всі українці, відповідно, або можна експериментально починати з якогось села, міста. Да? Ми міряємо усім зріст, міряємо усім вагу, вносимо за допомогою мобільного пристрою і програми в базу даних твою вагу, твій зріст, і підшиваємо це під медичну карточку, для того, щоб підібрати тобі дієту. На основі штучного інтелекту можна розрахувати, там, от, наприклад, в день людині потрібно в середньому 80 грам білків, в залежності від зросту. От зараз я поставлю свій зріст 1,80 м.
Поставлю свій рік народження. І от вже воно міняється. І вагу свою поставлю. На 90 кг я важу. І от уже мені білків треба більше, ніж середньостатистичній людині. Середньостатистичній людині потрібно десь 80 грам білків в день, а для мого віку і зросту потрібно 102 грама білків. Щоб треба розуміти, що це таке 102 грама білків. Ну, якщо то їсти одну курицю, да, філейку, треба пів кілограма в день з'їдати отої куриці філейки. Ну, ясно, що там щось буде братися із інших продуктів, з молочних продуктів, з каш, круп і тому подібне. І мало того, каші, крупи, молочні продукти, все має різний коефіцієнт засвоюваності цих білків. Тобто, якщо це говорити, що я буду їсти якісь соєві білки, то мені їх треба їсти ще в 2 рази більше. Тому що там соя, вона гірше засвоюється. Тобто, говорити про дієту людини повинні дієтологи. От вони розробляють цю дієту людини. Розробляємо як її? Через мобільний пристрій. Мобільний пристрій ти вдаєш, як кажуть, всі свої параметри. Далі нам потрібні рекомендації лікаря, тому що в когось там шлунком не все гаразд, в когось цукровий діабет і перерахунок тих всіх хворіб. І дієтолог на це звертає увагу. Уявіть, скільки роботи дієтолога буде, або ж не просто дієтолога, а програмам, які будуть це робити, штучний інтелект, який буде визначати.
Як вже ми визначили потреби, тільки потім ми вже можемо говорити про те, які ресурси ми на задовільнення цих потреб повинні використовувати. Інша потреба – одяг. Ну, це взагалі, здається, що там повинні ми зробити в першу чергу, розміри визначити. Тому що у нас в Радянському Союзі визначалися середньостатистичні розміри, наприклад, взуття, але була проблема, і це була перша країна в світі, де шила на всіх взуття, але була проблема, що ступні, не всіх рівні ступні. От тут в мене, наприклад, ступня більша. Бачите, як я і згибаюся, щоб тільки вам пояснити. Як це вирішується? Кліточка, спеціальна сіточка. Ставимо на цю сіточку ногу. І збоку теж сіточка. І ми фотографуємо ногу, робимо її 3D, 2D, 3D сліпок. І все це заганяємо знову ж таки в спеціальну програму. Ми можемо індивідуально шити взуття під окрему людину, або ж визначити. Тобто у нас стає більше розмірів. Ви повинні розуміти, що у нас там раніше там від 37-го по 46-й. Ні, цих розмірів буде набагато більше, тому що різність, навіть права, ліва нога, вони між собою відрізняються. І мало того, що й ступня відрізняється, тобто треба підбирати такі фасони, щоб і ступню добре було обхватувати. Відповідно, ортопедичне взуття, яке довго носиться, тому що я вже на своїх, каже, шкурі переконався, лучше купити одне взуття якоїсь фірми, такої як там Columbia, Adidas, Nike, ніж купляти той шарпотрьоп. Той шарпотрьоп, він натирає ноги і він дуже швидко зношується. Коли я там купив Nike, 10 років вже в ньому хожу, то купив ширпотрьоп, два рази надів і все. І в нього вже якісь там проблеми виникають. Так що технології, вони повинні бути передові, і матеріали повинні бути передові. Такі, щоб людям не тиснуло, щоб людям було зручно ходити, і щоб вони взагалі не відчували через взуття, одяг і тому подібне якісь проблем. З одягом точно так само. Спеціальна камера, ззаді тебе стоїть лінійка, ти стаєш на спеціальне місце і тебе фотографує. Тебе фотографує, в тебе є вже розмір типовий, твій індивідуальний розмір. І вже по цей розмір ми розуміємо, що сорочки підходять, ми розуміємо, що під неї штани підходять, курточки і тому подібне. У нас є повна інформація, скільки якого фасону нам курточок потрібно.
Тобто ти не прийшов на базар, там лежить, цю куплять, цю не куплять. Да? Там, як правило, ті розміри менші чи більші, вони продаються з 50% знижкою, тобі ж за собівартість, з тої причини, що не вистачає на них клієнта. А інколи вони такі лежать сезонами, тому що їх не можна продати. І от одна точка продалась, друга точка не продалась, а матеріал то на це використався. Потім воно на нучі може піти, там стоки і тому подібне. Швидка мода. Та херня це швидка мода. Це паршиві шви, паршива якість тканини. Це дурниця, в якій не повинні ходити наші, як кажуть, наші люди. Наші люди повинні ходити в хорошому, зручному, дихаючому одязі. І знов ж таки потім придумаємо, де його прасувати, скільки нам потрібно якого прального порошку. Тобто це все можна порахувати до грама, як кажуть. І от коли ми це все порахуємо, то ми це все вносимо в план. Так само, де жити. Ну, жити треба біля роботи. Тому що це дає можливість економити на транспорті. Ви сідаєте в маршрутку, ви починаєте їхати, один одного третеся, а там хтось спітнілий, хтось випив, хтось наоборот надухався так, що можна вивернутися, і вам вже хочеться купити машину. Щоб цією машиною з одного кінця міста їхати в другий кінець міста, бо там треба працювати. Кожне підприємство повинно мати гуртожиток. Щоб ви в цьому гуртожитку жили, могли вийти, там було все зручно, добре, помитися, були якісь спільні кімнати для обговорення, як кажуть, для тусовки, відповідно, там, де вам було б інтересно. І, відповідно, у вас зразу вже знижується потреба в автомобілі, в громадському транспорті, і це економить дуже серйозно ресурси. Ніхто не каже, там, що треба десь поїхати відпочити, якісь курортні міста, якісь міста, села, де там просто для розвлечення, де ви там будете щось глядіти, якісь тваринок, щоб спілкуватися з ними. Це непогано. Але якщо людина працює вже на заводі, то біля заводу повинні бути створені її всі умови для прожиття, сімейні гуртожитки і тому подібне. І це вже треба заложувати в планову економіку з розумінням майбутнього. Оцей завод виробляє нам потрібно для їжі, потрібно для вирощення, одежу потрібну, речі потрібні, які нам, да? І тут же ми маємо там проживати. Тобто це велика економіка. З цього треба починати, як кажуть, планову економіку. Планову економіку треба починати з самої людини, що ми маємо її забезпечити всім необхідним. А багато речей, вони стають лишніми. Коли тобі дали базисно, як ну, навіть в Північній Кореї базисно дають одежу, але будемо говорити, що це індивідуальна одежа, що це одежа високого рівня, видали тобі там на рік 20 трусів, хороших трусів, таких по 200 гривень, а не по 50. І відповідно ти вже не будеш бігти і купляти щось інше.
Тому що, ну, ти зекономив, на що тобі йти, якісь витрачати гроші. Да, хай якісь гроші будуть, хай якісь там 50% від того, що ти заробляєш, ти отримуєш якби на кишенькові витрати. Але тобі не треба задумуватися, ти собі знаєш, в тебе є видані труси, видана шкафа на ці труси, виданий порошок стиральний на ці. Тобто ми будемо говорити про, от як кажуть, що потрібен базовий прожитковий цей мінімум, який тобі будуть платити грошима. Навіщо грошима, якщо можна натуральними цінностями це все вносити? І от з цього починатись має планова економіка, що у нас на кожного, як кажуть, працівника, на кожну людину, яка живе, уже базисно має бути заложено натуральне якесь виробництво, і ми маємо знати точно, що воно, от ми ці речі їй будемо видавати. Школьникам форму, школьникам одежу, підручники і тому подібне. Навіть я говорю, що, от кажуть, там портфель важкий, все, нащо, щоб він додому носив ті підручники? Нащо? Ну, нащо це? Хай підручники будуть там зложені в нього в шкафі, як в американських цих фільмах і тому подібне. Хай йому планшет видають, хай йому ноутбук видає держава. Ми маємо це все зняти з плечей батьків. Для цього потрібно великий прорахунок, для цього потрібні, да, штучні інтелектуальні мережі, які дозволять. Чи, можливо, зараз якась приватна ініціатива, яка дозволяє змінювати світ? Да. Наприклад, у нас для наших ветеранів дається на спортклуб зараз 1500 гривень. Всі мають право безкоштовно відвідувати спортивні клуби. А щоб м'язи росли, то вони повинні їсти двойну дозу білка. Тому що, згідно науки, м'язи захищають людину, створюють імунітет, тобто захищають від хворіб. Створюють імунітет, у нас йде менша витрата на медицину. Менша витрата на медицину, більша трудоспособність, більший досвід в людей, краще здоров'я в людей і, відповідно, створення кращих високоякісних продуктів. Ось про що можна говорити, для чого потрібна планова економіка. І як вона має функціонувати. Її економність пояснюється тим, що вона задовольняє потреби людини. Базові. І тільки ми задовольнили базові потреби людини, людина звільнена від того, щоб думати, що їй там готувати, звільнена від того, щоб думати, що їй вдягатися, де стиратися, таких дрібниць, в неї час і так розписаний. Вона може повністю віддавати себе роботі і суспільству.